Вітаю вас, моя шановна аудиторія. Дякую вам, як завжди, за ваш час, який ви витрачаєте на перегляди, за вашу підтримку, за ваші коментарі. Сьогодні у нас субота, двадцять восьме вересня, і давайте проаналізуємо минувший, минулий тиждень, що там відбувалося, які події, хто що сказав, хто що заявив, де правда, а де брехня. Як завжди, звернемося до Таро. Пам'ятаємо, ми не політики, ми з вами езотерики, і ми намагаємося, як то кажуть, піддивитися, що відбувається в світі через шпаринку, через призму езотерики. Я собі понавиписувала тут декілька питань, я їх назбирала забагацько, <laughs> ну буду старатися, щоб швиденько кожне питання, основне, якби суть глянуть кожного питання. Ну ось. Відбулися купа різноманітних зустрічей, і після слів Трампа, що Росія є паперовий тигр і що Україна має повернути свої території і піти далі, на Росії буквально відбулася істерика. Я сама переглянула декілька роликів, там ногами совали всі, і Соловйов верещав і каже, от, от така фраза прозвучала: треба зняти білі рукавички і нарешті воювати, і нарешті е, знищити Україну, і нарешті вдарити по Є С. Скільки ми можемо нянчитися за цією всією історією? Ось я хочу і перепитати. Що це за заяви? Наскільки вони серйозні? Наскільки Росія дійсно збирається зняти білі рукавички і почати, ну, як вони кажуть, справжню війну? Тому що вони дуже образилися на ті слова Трампа. Питаємо. Хоча ж ми знаємо, що ну, те, що каже пропаганда, це ж не сидить Соловйов сам собі тексти не пише. Звісно, це ж якісь йдуть вказівки, методички, як прийнято називати. Ну, давайте побачимо. Оці методички спущені, що вже треба знімати білі рукавички і воювати по-справжньому з Україною, чи вони серйозні, чи це знову-таки черговий, чи вони знову дійсно являються паперовими тиграми. Перший аркан – четвірка кубків. Про що це? Про те, що вони розчаровані. Вони розчаровані всім, що відбувається і у них, в Росії безпосередньо, так, і те, що відбувається на полі бою. Тут навіть ось видно, да, на аркані людина така сидить, підперла підборіддя, і тобто все, що відбувається навкруги, не радує. Не радують навіть якісь успіхи, якщо вони є, так? І тут людина не бачить перспектив. Хто тарологи, пам'ятаєте, а хто не тарологи, то я вам підкажу. Четвірка кубків, аркан зневірення, розчарування, аркан втрати якоїсь надії. А після четвірки йде п'ятірка кубків. І якщо ви е, згадаєте, як вона виглядає, то п'ятірка кубків, вона називається траур. Тому оці слова Трампа, вони дійсно визвали в Росії отаку собі розгубленість. Добре, ми питаємо погрози, наскільки вони будуть е, потужними, ці погрози.
Ну, от дивіться. Паж кубків. Паж кубків, ми пам'ятаємо, це небагато, це двадцять п'ять відсотків від якогось бажаного результату. Так? Є тут туз жезлів і є імператор, який каже: рухайтеся, робіть щось, показуйте результат. Але останній аркан випав десять жезлів. Тому десять жезлів – це аркан, називається тяжка ноша. Це валіза без ручки. Я не можу тягти цю ношу, але й кинути я її теж не можу. Тобто про що це? Тут йдеться про те, що як би вони не верещали про наступ, я не то, що вас, знаєте, заспокою, я зчитую аркани, і я вам їх показую. Перший аркан – розчарування, четвірка кубків, останній аркан – десять жезлів, це аркан тяжкої ноші. Тобто тут нема такої, знаєте, гойди, ось тепер ми почнемо щось робити і врешті-решт розберемося з Україною. Ні, цього немає. Треба говорити щось, треба залякувати, треба діяти на мізки і врешті-решт не тільки на, чавити на українців, давити, та, але і на свою аудиторію, якось їх підбурювати, так, до того, щоб вони, ну, більш сміливіше йшли <laughs> на фронт. Так що заяв з те, що лється з російського телебачення, не варто на то звертати уваги, хто це дивиться. Далі. Хочу вам нагадати розклади. Не так давно я робила ці розклади, десь, ну, хай десь, може, місяць, півтори. Пам'ятаєте? І я вам говорила про те, і Таро, буквально вони ось дуже чітко говорили, що дуже ж багато питань про те, що всі країни Є С хвилюються, що може війна розпочатися, яка вона буде. А я вам говорила про те, що це буде гібридна війна, вона не буде така, як на Україні, що пішли танки, так, оці зайшли прям військові. Вона буде, те, що ми зараз бачимо, те, що відбувається в країнах Є С, так, то дрони залетіли на Польщу, дрони там десь над Фінляндією, десь дрони вже ми чуємо про Данію, де там, здається, в Британії злетів якийсь промисловий величезний, величезний склад на повітря, в декількох країнах зупинилися аеропорти, ви все це читаєте, з новини бачилися. Оце ж, бачили ці новини, оце ж і є початок того, що нам казали Таро. Дивіться, це ж буквально, як то кажуть, не, не пішло півроку. Я, чесно кажучи, думала, що ці події будуть трохи пізніше, а вони буквально сталися буквально після розкладу. Ось я й хочу запитати про це. Це і є початок тієї війни, яку Росія обіцяла для країн Є С. Це і є цей початок. Що зараз відбувається? Що зараз відбувається між Росією і країнами Є С? Паж Пентаклів. Поступово. Поступово. Імператор, дев'ять мечів, трійка кубків. Я вам переказую карти, п'ятірка пентаклів, сонце, королева жезлів. Ну, і ілюзія. Дивіться, А, по цим арканам, я, ну тут, щоб ви бачили, то це слабкі місця показано, да, це теж вразливі місця. А це ось активні дії. Тут ще у нас є імператор, який показує, ну, якби вказівка, тобто, <clears throat> щоб ви розуміли, все, що відбувається, це не раптово залетіли дрони, і не раптово вибухнув той е, склад, так? І не раптово стався якийсь збій там в інтернеті і зупинилися аеропорти, і банківська система за кордоном. Ні, це не раптово. Це дії, які були продумані, розраховані, в які вклалися, ну, як і ресурси якісь певні вкладалися, так? Тут ще я вам скажу, я не здивуюся, якщо дуже скоро буде атака на якусь енергосистему, на щось те, що дає енергію. Ну, так, тут сонце випало. От дивіться, що це відбувається? Так, це і є справжні диверсійні дії Росії. Це намагання намацати слабкі місця в різних країнах. Так, помацали Польщу, помацали Данію, помацали Фінляндію. До речі, здається, вчора чи коли ось на днях буквально я таке десь бачила, почула інформацію, що вже навіть дрони над Німеччиною, якісь неопізнані дрони над Німеччиною політали. Ось і є. Це дестабілізація суспільства, цілеспрямована така, цілеспрямовані дії, такий певний, знаєте, психологічний тиск. Можливо, це ще направлено на паралізацію критичної інфраструктури. Те, що я вам сказала, сонце – це є критична інфраструктура, те, що дає енергію. І ми дуже скоро почуємо, я не думаю, що це буде. До речі, знаєте, я згадала, я сьогодні дивилася новини, я не пам'ятаю, за який це день, це промелькнули, промелькнули такі новини, що е, у Франції біля мечеті знайшли свинячі голови. Декілька мечетей знайшли свинячі голови. Ось я так думаю, це теж, скоріше всього, є якісь провокаційні дії, отакі, так? Навіть такі дії. Ну, це ж підбурювання на релігійній основі. І що? Ну, бачите, це карта ілюзії. Тобто тут є сім кубків. Про що це? Так, дійсно, Росія отаким чином діє. От розумієте, це і неможливо назвати війною, але і спокій закінчився. І це цілеспрямоване, поступове, по пажу пентаклів, поступові дії. Ну, тобто робити і спостерігати, що буде відбуватися далі. Але чим душ вони будуть, знаєте, нарощуватися. Будемо бачити. Далі. Міністерство оборони Сполучених Штатів на днях зібрало купу генералів, ну, кажуть, що декілька сотень їх було, так? І, мабуть, якісь там хвилювання є в Пентагоні. Давайте запитаємо, про що говорили, чому раптом? Тому що не кожного дня збирають сотні генералів на якусь нараду. Давайте запитаємо, що таке за важливі події, чому захвилювалися, чому збираються генерали в Пентагоні? Ну, вони вже зібралися, переговорили, я не знаю, про що вони говорили, запитаємо у арканів.
П'ятірка мечів. Це аркан війни. Перший аркан, який випав. Побачимо. Ну, явно не на каву зібралися. То, може, вони там і посиділи, потім, можливо, у них там був який фуршет, але зібралися не просто так. Зібралися, тому що в світі неспокійно. Війна. Тут у нас є паж мечів, вісім кубків, вісім жезлів, негайно щось робити. Сила, колісниця. Про що тут йдеться? Ну, п'ятірка мечів показує, що явно є тривожні новини. Тривожні новини звідусіль, я б так би сказала. Чому тривожні новини? Тому що вісім жезлів. Вісім жезлів – це швидкі новини. Швидко, швидко, швидко. Прилетіли якісь дуже тривожні новини, причому не з одного місця, а з декількох місць. Так? І ці новини від управлінців, такі самі, як ми. Ну, тобто, ну, ну, звісно, вони не плітки якісь послухали, а отримали новини від, ну, можливо, військових генералів інших країн, там, чи від президентів, я не знаю. Тобто, такі самі, як ми, отримали новини. І новини про те, що в світі неспокійно. І тут таке, знаєте, майбутнє невеселе, але те, що зараз є, система захисту, як сказати, ну, можливо, тут йшлось от НАТО, Альянси, ну, система захисту, так? У них є таке розуміння, що система захисту зараз якось не виправдовує, не виправдовує своє призначення, не працює коректно, ну, по картам як, так? І оскільки в світі неспокійно і майбутнє невеселе, то нам треба вкладатися більше. Тобто тут є, дивіться, на сьогоднішній день вони як показують паж мечів і е, паж пентаклів. Це коли е, те, що у нас є, його мало і якось мало всього, і нам треба докласти сили, та, більше ресурсів вкластися в свою силу, свою міць. Треба бути готовими до якихось подій, які можуть насуватися по колісниці дуже швидко. Розумієте, в чому справа? І е, тут іде розмова про те, що Америка не може якби, ну, сісти в калюжу е, при надвигаючійся нестабільності, отак я б сказала. Треба відійти від старої моделі. Вісім кубків – це аркан відходу від того, що в нас вже є. Я вам сказала, так? Тобто вони зібралися для того, щоб обмусолити, що в світі неспокійно, те, що ми маємо на сьогоднішній день, як показує практика, воно не дуже й працює. Що тут малось на увазі? Ну, можливо, сама система організації захисту, можливо, якісь технічні моменти. Ну да, от консультація спеціалістів, треба працювати, треба вкладатися. Ага, і, ну, бачите, тому що хм, імператор і дев'ятка мечів – це коли, знаєте, так сказати, Це е, зібралися генерали, тобто люди військові. І тут йдеться про те, що імператори, можливо, це уособлення не тільки Трампа, а багатьох імператорів, що зійшли з глузду і, ну, тут от реально імператор зійшов з глузду. Да? Тому треба по, е, попіклуватися про своє майбутнє. Отак. Бачите, все-таки неспокійно, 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 як вже навіть збираються, аби, аби перерахувати свої потужності, щоб бути готових, готовими до чергових військових конфліктів. Це в повітрі вже зависло, і тому не дарма зібралися генерали, аби це перемусолити. Добре. Якщо Р Ф погрожує блекаутом Києву, то хай готуються до блекауту у Москві. Так сказав президент Зеленський. Давайте запитаємо. Чи боїться цього Кремль? Чи боїться Кремль отаких слів? Чи є якісь страхи? Вони думають по королеві кубків, що це така, знаєте, заява емоційна. Емоційна заява, добре. А таки бояться. Дивіться. Перша у нас випала королева кубків, ну це бла-бла-бла, багато емоцій. А далі я питаю, чи бояться цих слів на Росії, що в них в Москві теж можуть бути блекаути? Не просто десь там по Росії, а в Москві. Четвірка кубків, значення цього аркану я вам уже сказала. Да? Це розчарування, це невпевненість. Далі йде п'ятірка мечів, це розуміння того, що війна йде, і трійка мечів. То насправді я вам хочу сказати, що у них зараз відбувся аналіз українських потужностей. Можливо, вони дуже добре розуміють, що є отой у нас фламінго, і, можливо, якщо зараз фламінго не летять пачками на Росію, можливо, наші їх теж приберігають для того, що якщо Росія створить нам блекаут в нашій країні, то Україна тоді зможе потужно багато ракети відправити, як то кажуть, бумерангом, так, щоб вони теж відчули на своїй шкірі. Так, дійсно, дійсно бояться. Чи будуть удари по нашій енергосистемі? Ну да, да. Карта сила, королева мечів, тобто сильна, мечі – це є повітря, да. Але поруч стоїть така собі причудова сім жезлів, а це є аркан захисту. Тобто летітиме, летітиме на Україну, тоді запитаємо, а чи летітиме дійсно на територію Росії? Ну, на Москву. Карта Луни. Неспокійно буде, страх буде.
Може, вони там всю свою Москву скрізь П П О, але летітиме. Але летітиме, подивіться. Ось я запитала, чи буде Путін швиряти ракети на нашу систему, енергосистему, так, щоб створити блекаут? Сила, королева мечів і сім жезлів, це карта захисту. Тобто сила по небу летітиме. Ну, але ну, будеш збиватися. Питаю, чи будуть підтверджені діями слова президента Зеленського? Тобто, чи будемо відправляти, як то кажуть, здачі? Будемо давати, будемо. Дивіться, яка тут причудова десять мечів тут, так? Тобто, це ж штучно комусь закрити рота, припинити, зупинити, да? І, можливо, навіть з якимись навіть трагічними наслідками. Та ще й страшний суд. Страшний суд – це і є якраз та історія з бумерангом. Так що я вам хочу сказати, не, ки-, не кидає наш президент слова на вітер. Хай то буде. І, до речі, от сьогодні вночі відбулася чергова жахлива атака на Київ, хоча, в принципі, атаки відбуваються майже щоночі. Не знаю, як на інших містах, але на півдні точно таке відбувається. Давайте запитаємо, що хоче цим показати Путін, чому він це робить? Тривіальне питання, звісно, але запитаємо. Чому удари по столиці відбуваються? Ну, тому що там сидить, ну, якби центр управління і центр прийняття рішення, імператор і війна, так? І, до речі, це сигнал Заходу, тобто ось о, двійка кубків, а це партнерство, це сигнал більше Заходу. Тобто, ну, ви ж бачите, плював я на вас на всіх. Це більше, знаєте, ну, звісно, само собою, це навіть не треба Таро питати, це, звісно, дестабілізує суспільство, це вибиває людей із колії, це, можливо, зупиняє, ну, якусь промисловість, тобто, ну, це не є добре взагалі, будь-які вибухи, тим паче, якщо страждають просто житлові будинки. Але це більше направлено, ці сигнали от зараз, це не для України більше, це саме для партнерів. Для партнерів, які допомагають Україні. Мовляв, ви бачите, що відбувається? Чим більше ви вкладаєтеся, дивіться, тут сім пентаклів і рицарь пентаклів, тобто, чим більше ви вкладаєтеся в Україну, тим більше я буду гасити по Україні. Оце такий сигнал. Тобто, Європа має розуміти, що доки вона допомагає Україні, доки по Україні буде летіти. Наступне питання. Контрактникам Збройної сили України готують підвищення виплат, і сума становитиме два мільйони гривень. Давайте запитаємо, чи ухвалять. Тому що так каже нардеп Костенко. Так, ага, Костенко тут в мене написано. Нардеп Костенко каже, що контрактникам будуть виплати два мільйони гривень.
Мені здається, і цього мало воїнам. Але давайте побачимо, хоч би це затвердять, чи буде підвищення е, зарплатні людям. Карта Маг, перший аркан, другий аркан Король Пентаклів. Тобто дійсно, дійсно йде зараз відпрацьовка і є, ну, ну, ресурси є, є для того, щоб виплачувати. Бачите, питаємо про гроші, Король Пентаклів. Король Пентаклів – це стабільність. Стабільність, і про гроші ж ми питаємо. Чи буде затверджено? З якимись, звісно, підпунктиками. Ну, контракт, я не знаю, може вони там діляться, де саме той контракт, але таки так, таки так, да, да. А, да. Трійка пентаклів, Сонце, Імператор зараз тут. Знаєте, про що це? А, до цього доєдналися союзники, чи що мені так показують, бо трійка, трійка пентаклів – це робота в союзі, це коли інформація від якихось сторін. А оскільки є Сонце і Імператор, то я можу сказати, що до цього руки доклали ті, які фінансують, які дають гроші нам. Я розумію так. І, можливо, коли вкладалися, ну, ті мільярди, ті допомоги, які йдуть в Україну, можливо, якби було озвучено, що е, для того, щоб як більш стимулювати українців, захищ... ну, вони і так захищають свою країну, ну, аби ще було чи більше охочих, чи що, ну, якось отак от. То це якась третя сторона ще на це вплинула. Союзники, так, так, буде підвищення. Я не можу сказати, що воно буде абсолютно всім, там є якийсь підпунктик, але дійсно такі гроші будуть виплачувати. Далі, до України почали ввозити трудових мігрантів з Південної Азії, в основному з Індії та Бангладеш. Питаємо, що до чого, навіщо вони нам? Це вже від мене. От е, я, звісно, розумію, йде війна і українці захищають свою батьківщину, але якось, якось виходить якось так дивно. Тобто ми, українці, гинуть, так, ми захищаємо свою країну, а до нас приїжджають працівники, які не йдуть на війну, вони будуть працювати і, ну, якби жити тут чи що. Працювати, жити, лишатися. Ну, вони ж, мабуть, не тільки будуть як роботи працювати, вони ж, мабуть, і відпочивати будуть. От в цьому відчувається якась от несправедливість, якась неправильність. Давайте запитаємо, що до чого. Чи дійсно, чи дійсно зараз держава зацікавлена в тому, аби в Україну приїхали трудові мігранти? Королева жезлів, да. Сила, да, да. Колесо фортуни, мир.
І двійка кубків. Ну, так, так, да, да. Я не здивуюся, якщо це буде не тільки Індія і той Бангладеш, щось іще буде. Да. Чому, питаю? Ну, тому що у нас дійсно є якась проблема. По п'ятірки кубків ми втрачаємо своїх людей. Ну, ну це і так очевидно. Це і так очевидно, у нас багато людей гинуть, і виїхали багато. Ну, де, якби у нас дійсно є така якась певна нестача. М. Що це? Повішення. Да, да, їдуть в Україну. Це, знаєте, якби є якась уже конкретна домовленість. Я не можу зрозуміти, як відкрита дорога, що це означає? Відкрита дорога. От дивіться, в країні йде війна, так, а вони не бояться, вони їдуть. Можливо, тому що там теж, знаєте, неспокійно. Е, можливо, вони відчувають, розуміють. Просто хочу сказати, дивіться, аркан війни, п'ятірка мечів і дорога. Тобто вони їдуть в країну, яка воює. Тому що їм обіцяна стабільність, можливо, в виплатах стабільність, і їм обіцяно, що вони, ну, воювати вони не будуть. Тобто вони будуть виконувати якусь певну роботу. А що в Україні? А люди що? Взагалі? Ілюзія. Ну, тут, знаєте, як пояснюється, що це м, якби дешева четвірка пентаклів, якби дешева сила, тобто їм, ну, сплачувати гроші за виконану роботу будуть, це дешевше буде, ніж, припустімо, давати роботу цю ж українцям. Отак от іде. Справедливість. Я вам хочу сказати, що через деякий час, не зараз, оцих людей у нас побільше. Пам'ятаєте, я вам завжди говорила, що почнеться заворушення на Близькому Сході, і дуже багато іноземців, вони якби ринуться в ті країни, де їм буде здаватися більш спокійно. Це і Європу, і, як я тепер розумію, і в Україну теж. Незважаючи на те, що у нас війна, вона не буде у нас вічно тривати. Вони чудово розуміють, що у нас є більш спокійні регіони, і буде таке, знаєте, засилля. І це, я хочу вам сказати, приведе до коливань. Згадую зараз свій розклад. Здається, це я робила розклад на осінь, на осінь двадцять п'ятого року, коли там показували, що в Україні відбудуться якісь події, які можуть привести до заворушень, ну, серед народу, тому що будуть незадоволені. І будуть саме незадоволені, ну, в тому числі, так, оцим непопулярним рішенням, що у нас в Україну приїдуть працювати, вже приїхали е, чужинці, скажімо так. І буде неспокійно, люди будуть, ну, це конфлікт у нас буде. У нас буде конфліктна ситуація в зв'язку з цим. Тут щось якось неправильно зроблено.
І ще одне питання я хочу сьогодні з вами подивитися. В Україні заявили, що вранці двадцять шостого вересня було зафіксовано безпілотні апарати, які порушили простір України зі сторони Угорщини. Ну, звісно, Угорщина сказала, що це фейк, що це неправда, і я теж уже почитала новини, кажуть, що це неправда, але я хочу перевірити, що нам скажуть Таро. Чи дійсно було порушення безпілотниками простору України двадцять шостого вересня в цьому році? Чи дійсно таке було? Чи було порушення? Страшний суд, четвірка жезлів. Ну, так і так. Сила і вежа. Ну, дивіться. Дивіться, тут немає карти брехні, знаєте, випала блуна чи що. Так. Порушення відбулося. Давайте запитаємо, яка мета? Що за мета? Звичайна розвідка. До речі, це <laughs> про що тут можна питати? Карта війни йде, так? Це, знаєте, розвідати ті території, ну, я не знаю, можливо, це Прикарпаття, з якої там сторони вони залетіли, да. Ем, як там справи П П О, інфраструктура, це, знаєте, це як винюхати, розвідати, що там є цінного, так? Що працює, що не працює, в яких об'ємах. Це розвідка. Дивіться, ще й карта зірки випала. Коли, коли карта зірка в мене випадає, це все, що відбувається на небі. Це з неба дивилися, що де відбувається. Це розвідка. Перевірка П П О. Що буде далі? А що далі? Далі у нас будуть погіршуватися стосунки, я вам хочу сказати, з Угорщиною. Що буде? Що буде? Нічого не буде. Ну, критика буде зі сторони Є С, так, бла-бла-бла, розмови. Ну, карта помірності. Ну, ну, знову ж таки, бачите, що відбувається? Нічого не буде. Залетіли, нічого не буде. Давайте я запитаю, зберу ці всі карти, тобто ніякий це не фейк, по порушення українського простору зі сторони Угорщини відбулося, це була розвідка. Так, давайте запитаємо. Це ж Угорщина, це ж Орбан там, да? Орбан. Ой, іди сюди. Давайте запитаємо. Що? Називаємо аркани. Паж пентаклів, сім пентаклів, король мечів, вісім мечів, зірка знову. Щас.
Диявол, відлюдник. Зараз я вам поясню, про що йдеться. Дев'ять пентаклів, сім мечів. Ви маєте розуміти, що це не тому, що Орбану так захотілося. Ні. Диявол, відлюдник і сім мечів. Це хтось впливає. Хто? Хто науськає Орбана? Росія. Аби створювати отаку конфліктну ситуацію, нагнітати, так? Ну, тому що, наскільки я розумію, Орбан – це єдиний європейський лідер, який, ну, з усіх сторін підтримує Росію, і він же ж від неї залежний. Тому, тому я так думаю, що це Путін науськує Орбана, ну, чи просить його, чи як, ем, аби той так себе поводив. Да, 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 да. Зустрілися, поговорили, обсудили. І я вам хочу сказати, що Орбан так діє на прохання Москви. По-другому тут не може бути. Ну, ось містер Дьявол тут у нас сидить. От. Оце їхні зустрічі, поговорили. Далі так буде? І далі так буде. Є карта Луна, мага, туз жезлів, це однозначно так і буде. Чого б доброго. Ну, поспостерігаємо. Добре, на цьому в мене все. Я вам дякую за увагу. Тримаємося і до наступних зустрічей. До побачення.